Доброго дня вам, шановні друзі! Моє звернення до вас цієї інформаційної сесії стосується підвищення тарифів на електроенергію. Крок нелегкий, але вимушений через війну, жорстокі масовані ворожі обстріли української енергетичної інфраструктури. Цієї весни наша енергосистема втратила близько 9 ГВт потужностей. Ви знаєте, що дуже постраждали теплові електростанції Центренерго і гідроелектростанції Укргідроенерго. Російський агресор не припиняє масштабні обстріли і зараз, у тому числі по об'єктах, що знаходяться в нашій області. Згадайте, як лякала ворожа пропаганда, що українці замерзнуть зимою. Але три зимові сезони під обстрілами без достатнього захисту протиповітряної оборони Україна вистояла, і енергетики, тепловики мужньо долали наслідки після кожного ворожого удару. Зараз, щоб втримати баланс, поновити, де можливо, зруйновану енергетичну інфраструктуру, об'єкти теплогенерації, необхідна масштабна ремонтна кампанія в енергетиці. Варто зауважити, що нинішній тариф 4,32 за кіловат покриває виключно собівартість виробництва та передачі електроенергії побутовим споживачам. Ринкова ж вартість складає близько 7,5 гривень за кіловат. Але держава наразі знаходить можливість тримати навіть попри війну одну з найнижчих цін на електроенергію в Європі. Розумію, що найбільше такі непопулярні, але зумовлені війною кроки зачіпають людей з мінімальними доходами, зокрема пенсіонерів. Міністерство соціальної політики запевнило, що в держбюджеті є кошти для всіх родин, які дійсно потребують допомоги в оплаті житлово-комунальних послуг. Механізм субсидій працює так, що для всіх, хто вже їх отримує, при підвищенні тарифу, в даному випадку на електроенергію, субсидія буде перерахована автоматично. Зверніть увагу, що якщо ви досі не отримували субсидію, а підвищення тарифу вплинуло на надмірну оплату комунальних послуг, зверніться до пенсійного фонду. Вам допоможуть там з об'єктивним нарахуванням виплат за наявності відповідних документів.
У контексті особливостей нового тарифу слід зауважити, що так званий нічний тариф за наявності двозонного лічильника складатиме 2 гривні 16 копійок за кіловат. Крім того, протягом опалювального періоду 2024-2025 років діятиме пільговий тариф для споживачів, які користуються електроопалювальними установками на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат. При споживанні в цей період до 2000 кВт електроенергії на місяць. Друзі, без зайвих слів розумію ваші емоції. Але третій рік Великої війни з країною-терористом, яка має одну мету – знищити нас як народ, як державу, неймовірна витримка і мужність української армії, страждання мільйонів наших співвітчизників змушують усіх нас бути сильнішими і згуртованішими. Наперекір усім російським ракетам ми вистоїмо, бо світло завжди перемагає темряву. Тримаймося! Слава Україні!